Хороші новини для України. Що в нас хорошого? Ой, зразу така карта. Дивіться, називається вона Тріумф. Ну, аби воно так і було. Зразу перша карта, карта Тріумф. От, у нас, бачите, сьомий аркан, колісниця, всі їдемо. Така прям переможна карта. Бачите? А тільки що тут червоний прапор, і червоний з чорним, бандерівський, <laughs> так, такий там червоний з чорним, так. Бо, ну, не білий, то точно, значить для України тріумф. Файно, добре. Дивимось далі, це мені вже подобається. <clears throat> Друга карта називається Гармонія, ще краще. Ну, як буде тріумф, то буде гармонія, це дуже логічно. Але цей аркан це йде через правильний вибір. Через правильний вибір. А далі у нас дуже цікава карта і знов старший аркан. Сьогодні старші аркани, що вони так тут гарно всі зібрані. Це карта тіні, це тіньовий аспект. Хтось себе ще дуже, кажуть, розоблачить і покаже, негарно, правда стане явною. Оце, хто там в тіні сидить і команду якихось сірих кардиналів теж ще почнуть витягувати на світло і викривати всяке тигацтво. Не сховається ніхто. Ну, така карта, знаєте, не сховається ніхто, бо світло сильніше і переможе, дай Бог. І ця карта, до речі, про баланс, про ті сили, які діють, про відновлення балансу. Якщо зараз нечисть, на жаль, але десь в чомусь має якусь перевагу, то баланс буде відновлено, по крайній мірі, що світло буде мати не меншу перевагу, а дай Боже, ще більшу. Так, далі у нас матеріальні плоди, така чудова ще одна карта, дев'ятка пентаклів. Далі у нас початок процвітання, ще одна така чудова карта. Сьогодні дуже хороші карти, і все, що говоримо, все максимально хай матеріалізується.